Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата. Малята, послухайте і скажіть, хто це до нас поспішає? Малята, так хто це кричить? Так, це півник. Діти, подивіться, який гарний півник. Малята, а скажіть мені, будь ласка, що є у півника? Так, у нього є голова, тулуб, крила та красивий хвіст. Молодці, малята! Малята, а скажіть мені, що є у півника на голові? Так, молодці, у нього є ось такі от очі, дзьобик, гребінець та красива борідка. Розумнички мої. Молодці, малята. А скажіть мені, що у півника є на тулубі? Так, у нього є ось такі два гарних крила, є дуже красивий хвіст та міцні лапи. Розумнички, малята. Ой, малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, що це таке? Так, тут є насіння, овочі та травка. Малята, наш півник так поспішав до нас, що забув поснідати. Давайте нагодуємо півника. Малята, подивіться і скажіть, що їсть півник? Насіння чи горіхи? Так, насіння, розумнички, малята. А що ще їсть півник? Овочі чи апельсини? Так, він їсть овочі, розумнички. А що ще їсть півник? Гриби чи травичку? Так, травичку. Розумнички, малята. Молодці, малята. Півник дякує вам за те, що пограли з ним і нагодували. Але нашому півнику вже час йти, щоб придумати для вас нові завдання. До нових зустрічей, малята!